Шипшина. Написала Леся Мовчун. Щовесни кущ розквітав рясно, рожеві гірлянди милували око і вабили бджіл та іншу ласу нектар комашню. Квіти ніхто не рвав, гілочки ж осіяні колючками ще рясніше, ніж квітами. А за листям їх не побачиш, може зненацька вколотися. Чи повірите, чи ні, ніхто так і не вколовся. Під кущем у норі жила змія Зінька. Щойно хтось наближався, вона починала сичати. Шпш, шпш, шпш. Застерігала, мовляв, не підходьте. Так і повелося назвати той кущ шипшиною. Усі боялися Зіньку, та не кіт Марко. Він їй добряче дошкуляв. Бо все те сичання й шурхіт лише підзюджували його до гри. Зінька переселилася до лісу. Настала осінь. З квіточок стали яскраво-червоні плоди. Миша Параска всім сказала: не слід їх їсти. Може, Зінька була отруйною, і та отрута на кущ перейшла. Та й висіли червоні ягодки до глибокої осени, доки не засохли. Тим часом у песика Петрика скінчився чай, як на лихо, дорогу снігом замело, до крамниці не дійти. Узяв Петрик енциклопедію, таку грубезну книжку про все на світі, і вичитав, що воно таке шипшина. Ет, Параско, та ти вигадниця! Зірвав Петрик кілька сухих ягідок і заварив чай. Додав ложечку меду, смакота! Аж повеселів Петрик. Де й сили взялися, розчистив у дворі сніг. Витяг драбину, зібрав усі-усі шипшинові плоди і до крамниці вже не йтиме. Стане йому чаю на всю зиму.